У залі випускники, студенти та викладачі Хмельницького інституту соціальних технологій «Україна» святкують 25-річчя вищого навчального закладу. Випускники з посмішкою згадують період студентства.
Педагогічний колектив – це взагалі для мене родина. Я дуже, знаєте, я думала, що я зустріну викладачів, там, керівників, викладачів, але <laughs> я зустріла родину.
Для Андрія диплом у цьому вищому навчальному закладі був другий. Випадково зацікавився спеціальністю та вирішив здобути фах. Вже закінчивши університет, не просто працює за спеціальністю, а став роботодавцем.
У мене працюють наші теж випускники, представником реабілітаційного центру. І взагалі це досить потужна спеціальність. Я дуже вдячний інституту, викладачам, можливістю отримати такі знання, можливість працювати в цій сфері і розвиватися.
Наразі в університеті викладають 7 спеціальностей. Навчальний заклад один із перших в Україні впровадив інклюзивну освіту. А починалось усе з ідеї, згадує ректор.
Була ідея створити заклад з умовами для навчання людей з особливими потребами. У нас з 10 тисяч випускників більше тисячі – це люди з особливими потребами. 400 – це військові, діючі військові. Це все завдяки такому підходу. Спочатку це була дистанційна форма навчання, потім ми перевели у цифрову форму навчальний контент.
І втілити ідею вдалось. За словами голови профспілкової організації університету Україна, саме Хмельницький вищий навчальний заклад кращий у цьому напрямку серед усіх інших філій.
Я дійсно хочу побажати інституту не просто розвитку, а процвітання, а колективу інституту міцного здоров'я, плідної праці, ну і всіх найкращих благ, які є.
Університет – це не лише диплом, це ті знання та навички, які знадобляться на шляху до омріяної професії. Вже 25 років люди із інвалідністю можуть здобувати освіту у зручному форматі. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».